Добрий день, мої дев'ятикласники! Сьогодні з вами будемо розв'язувати задачі про магнітні явища і магнітне поле. Якщо вам сподобається моє відео, підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно. Поїхали! Задача один. На тонких дротах підвішено дві котушки. Як вони будуть взаємодіяти, коли через них почнуть пропускати струм? Давайте розв'яжемо задачу один. Нам дано рисунок, а знайти потрібно, як будуть взаємодіяти дві котушки. Ось наш рисунок. Що у нас тут відомо? Ми знаємо, що електричний струм протікає від плюса до мінуса. Тому ось тут можна намалювати напрямок електричного струму. Це сила струму. Потім по виткам котушки струм протікає ось в такому напрямку. Прямо на витках ми можемо намалювати. Отак протікає струм. Друга котушка. Електричний струм протікає ось від плюса. І по виткам котушки він протікає ось в такому напрямку. І ось він до мінуса доходить. Якщо ми подивимося за правилом правої руки, то якщо струм протікає через котушку ось таким чином, то магнітне поле, лінії магнітного поля, вектора магнітної індукції напрямлені ось так. Якщо ми праву руку застосуємо до цієї котушки, то лінії магнітної індукції, лінії магнітного поля напрямлені будуть ось так. Раз з цього боку котушки магнітні лінії виходять, то цей бік котушки у нас, ну, ніби північний полюс магніту, а цей бік південний полюс магніту. У цієї котушки так само, з цього боку котушка ніби північний полюс магніту, з цього боку південний. Оскільки у нас виходить так, що котушки повернуті як два магніти одна до одної північними полюсами, то вони будуть відштовхуватись одна від одної, тому що ми знаємо, одноіменні полюси відштовхуються. Тому відповідь відштовхуються.
Так. Задача два. Визначте полюси джерела струму. Розв'яжемо задачу два. Дано у нас рисунок, а визначити потрібно полюси джерела струму. Рисунок у нас ось такий. Давайте ми з вами подумаємо, якщо стрілочка магніту повернулася південним полюсом до котушки, притягнулася південним полюсом до котушки, то напевно у котушки тут північний полюс, тому що протилежні полюси притягуються. А з цього боку у котушки південний полюс. Раз тут північний полюс, значить магнітні лінії виходять із цього боку котушки. Ну, намалюємо дві штучки. Використовуючи правило правої руки, ми можемо визначити, що струм по цих виточках провідника тече ось в цьому напрямку. Ось я декілька стрілочок намалював. Якщо праву руку поставити правильно, як ви бачите зараз на допоміжному малюнку, то ми побачимо, що чотири пальці показують ось такий напрям. Струм протікає ось так. А значить, по ось цьому провідничку крайньому теж струм тече вгору. А це значить, що струм починає, е, так скажемо, свій рух від цієї клеми, потім проходить через котушку і повертається до цієї. За напрямок струму, ми знаємо, приймають напрямок від плюса до мінуса. Раз звідси струм починається і рухається в тому напрямку, значить у джерела струму ось тут плюс, а ця клема мінус. Задача три. Над котушкою підвішено магніт. Як поводитиметься магніт, якщо замкнути електричне коло? Розв'яжемо цю задачу. Дано рисунок, потрібно визначити рух магніта, як буде поводити себе магніт. Ось у нас дано такий рисунок. І нам потрібно дізнатися, що буде з магнітом, коли ми замкнемо ось наше електричне коло. Якщо ми замкнемо електричне коло ось цим ключем, то по котушці піде струм. Струм піде ось в такому напрямку, тому що напрямок струму від плюса до мінуса. Тобто по виткам котушки струм буде проходити ось так. І потім сюди. Це у нас струм.
Якщо струм проходить по виточкам котушки, то котушка веде себе ніби магніт. Використовуючи правило правої руки, можна дізнатися, як саме буде, як саме буде напрямлені магнітні лінії. Якщо ми застосуємо правило правої руки, то магнітні лінії будуть виходити з верхньої частини котушки. Ось так. Це магнітна індукція, це магнітні лінії. А оскільки вони виходять з верхньої частини котушки, то верхня частина котушки буде ніби північним полюсом магніту, а нижня південним полюсом магніта. Дивимося, якщо в котушки вгорі буде північний полюс, а у нашого постійного магніта внизу південний полюс, протилежні полюси будуть притягуватись, а це означає, що наш магніт буде рухатись вниз. Наш магніт буде притягуватись до котушки і рухатись вниз. Тому відповідь рухається вниз. Наш магніт рухається вниз. Ось так. Задача чотири. Поруч розташовані котушка та магнітна стрілка, яка повернулась до котушки південним полюсом, як ви бачите на малюнку. Визначте, як напрямлений струм у котушці. Розв'яжемо цю задачу. Нам дано рисунок, а потрібно знайти напрям струму у котушці. Ось такий рисунок у нас є. Магнітна стрілка повернута до котушки південним полюсом. Це означає, що у котушки з цього боку північний полюс, а з того краю південний полюс. Магнітні лінії, які проходять через центр котушки, я намалюю декілька штук, їх три штуки, мають напрям такий. Із північного полюса вони виходять, в південний полюс магнітні лінії заходять, стрілочки входять. Якщо використаємо правило правої руки, правильно її розташуємо, то можемо помітити, що струм протікає по виточкам котушки ось так. Напрямок протікання струму по цим виточкам котушки ось такий. Тобто, як ми бачимо по цій крайній стрілочці, струм починає рух з цього боку, з лівого, потім проходить через всі виточки і виходить з цього, з правого боку. Раз напрямок струму починається тут, то це плюс, а це мінус, тому що струм рухається від плюса до мінуса.
Ми намалювали з вами напрямок струму в котушці і намалювали навіть до яких полюсів джерела струму під'єднані кінці цієї котушки. Ось такий малюнок. Задача п'ять. Котушка зі струмом притягується до магніту. Визначте полюси магніту. І остання на сьогодні задача. Знову ж таки дано нам рисунок, а потрібно визначити полюси магніта. Як ми бачимо, є котушка, яка підвішена на тонких дротах, і вона відхилилася, притягнулася до магніта і висить ось в такому положенні. Підключена до клем джерела струму вона ось так, лівий край до плюс, правий край до мінус. А які полюси у магніта нам потрібно визначити. Ну, давайте ми подумаємо. Напрямок струму електричного від плюса до мінуса. Тому електричний струм протікає, якщо уважно подивитися на котушку, ось по цим виточкам вгору. Ось так. Це напрямок струму. А раз він протікає вгору, намалюємо декілька магнітних ліній. Ну, хоча б дві. За правилом правої руки, магнітні лінії всередині котушки мають ось такий напрямок. А значить, якщо магнітні лінії з лівого боку котушки виходять, то цей бік ніби північний полюс магніту, а цей південний полюс магніта. Оскільки котушка притягується до магніта, а притягуються в нас протилежні полюси, то у магніта, відповідно, тут північний полюс, а з правого краю південний полюс. А раз котушка до магніту притягується, в котушки з правого краю південний полюс, значить у магніта лівий бік – це північний полюс. Ми визначили полюси магніту за малюнком. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.